Я собі сказала, нічого не роби. <laughs> Все, що можна сьогодні не робити, не роби. Тому не треба це скидати на свій вихідний. Бути супер-супер продуктивною, суперактивною, суперефективною. Е, можна просто посидіти. Три, два, один. Пау! Пау!
Саме так починається мій вихідний від материнства. Мушу тут трошки пошуміти на фоні, щоб YouTube не забанив мене за використання музики інших авторів. Цього разу свій ранок вихідного я почала з свого улюбленого сніданку, і саме свого улюбленого сніданку. Не дитячого, не чийогось, а мого. Я недавно зрозуміла, що перестала готувати свій улюблений сніданок собі, тому що ну, готую і для сина, і для чоловіка, для всіх разом, і якось про себе останнім часом забула. Тому я маю день для себе і готую собі улюблені яйця на м'ясі з помідорами і хліб з сирною намазкою. Дуже просто, але це улюблене. І так, я готую ще й для чоловіка, але це мій улюблений сніданок. Завдання в мене на цей день відпочити, тому що попереднього тижня, коли я мала свій вихідний, я якось переборщила з справами і дуже сильно втомилась. Тому сьогодні мій вихідний від материнства – це просто мій вихідний. І основна задача – це видихнути і згадати, як це відпочивати для себе. І це таке маленьке нагадування іншим мамам, батькам, що коли ви маєте можливість відпочити, відпочиньте. Побутові справи деколи просто можуть зачекати.
А зараз я сама в тиші, і я ніби насолоджуватись маю цим, а мені <laughs> чогось бракує. Але я себе завжди заспокоюю тим, ну не заспокоюю, а кажу собі, ти цілий тиждень, деколи два, деколи місяць, кожен ранок снідаєш з дитиною, і один ранок побути просто самій в тиші, як колись зробити свій улюблений сніданок, який я собі в більшості робила, а тепер не роблю, бо син не дуже його любить їсти. А, так добре. Така, а чим зайнятися? А що робити? <laughs> Спочатку поснідаю в тиші і з телефоном. Так, саме з телефоном і гортанням соцмереж, тому що я практично ніколи не їм зараз з телефоном, тому що поряд дитина треба, по-перше, не стільки приклад, наскільки е- треба ним займатися. Ну, типу, він їсть, розкидає, ми балакаємо, спілкуємося. І мені деколи так хочеться просто мовчки повтикати в телефон, коли я їм. І оце зараз в мене якраз прекрасна можливість поснідати і повтикати в телефон.
Зараз тут поки п'ю каву і сижу в якійсь такій дивному стані тиші і спокою. <laughs> Чомусь саме цього разу мені дуже а, дивно і тихо. От мені зараз якось дуже, дуже тихо, але я від цього дуже-дуже отримую задоволення, бо ця тиша провітрює голову. Прекрасно провітрює голову. От е, хочу, хочу познімати сьогодні якісь трохи відео. Обдумую, які теми. Точно хочу зняти тему дитячих книжечок нових, ну як нових, за останніх півроку, що у нас появилося, а підготовку до другої дитини в розумінні ліжечко, одяг, коляска і все решта, бо трошки рухаюсь в цьому питанні. Потім ще хочу зняти відео про там декілька тем вкупу, підготовка до садочка, привчання до горщика, сон окремий в ліжечку, прям повністю, щоб дитина сама спала, засинала, ну і засинала, бо це теж як підготовка до садочку в моєму розумінні. <laughs> Одним словом, і якийсь просто там ще розмовний влог, назбиралось тем, які я хотіла розказати. Буду дивитися, може, що сьогодні з цього позаписую. Головне, щоб вистачило пам'яті на телефоні, <laughs> тому що в мене бувало таке, що і на одне нормальне відео на хвилин десять мені вже не вистачало пам'яті. То я взялась трошки за чистку телефона. А, і що? І мені вдалося звільнити аж тридцять гігабайт на телефоні, це прекрасно. А, і це, це тільки кусочок, це один, один крок з великого плану, як я почищу телефон, бо вже забилась пам'ять, ну, на ніц, а скоро появиться ще друга дитина, і це ж знову почнеться оце все фотографування <laughs> всього підряд, і треба почистити фотки з Юрчиком. А, наразі скидаю просто їх на а, ну, носій окремий. Там в чоловіка є така окрема карта пам'яті ес ес ді, чи як вона називається. А от я все, що адекватне, ну, бо я так прочищаю телефон, ну, багато, дійсно багато повторюється, багато чогось такого однакового, а я дуже багато відео записую, ще й тут не стільки фоток, скільки відео, як він щось робить, ну, і це, це я це не видаляю в більшості. <laughs> То я ці всі відео скидаю на, ну, чоловіку на цей носій, плюс в мене є, там, батькам скидаю, тобто є, якщо щось в різних місцях, де ці фотографії можна дістати, собі залишити. І що?
А, ще відберу фотографії, які я хочу роздрукувати, бо якось до року я ще йому той альбомчик такий зробила, але я ще хочу просто класні фотки пороздруковувати і видалити, ну от, більшість всього видалити, <laughs> лишити тільки якийсь топчик. Тому що, ну, тому що, ну, ну, не вистачить, ну, не вистачить телефонів, щоб ті всі фотки тримати. Будуть вони на комп'ютері, будуть вони десь там в чатіках і трошки буде на телефоні чогось найкращого. От. Потім, якщо дуже, це буде як з фотки з весілля, я розумію, що це воно буде лежати, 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 але потім, коли там дитині буде десять років, потім там якісь вісімнадцять-двадцять, потім віддам йому в спадок ту ес ес ді-ху. <laughs> На, тримай, заповім, як умру, то віддайте йому ес ес ді-шку, знаєте. Е, цей. Та я якось так даю раду з тими фотографіями. О, до речі, можу розказати ще, ще можна відео записати про якесь планування, яким я зараз собі займаюся, яке мені робоче, можливо, комусь з мамів в декреті це буде. Ну, і не тільки. Я не знаю, хто мене дивиться. <laughs> Пишіть, пишіть, хто мене дивиться, щоб я знала, хто ви. Хто ви і про що вам цікаво слухати. Ну, я в першу чергу розкажу те, про що мені цікаво розказати. А зараз саме час пити другу каву і приводити себе до якихось порядків, бо за е, півтора години збираюся з коліжанкою зустрітися. Трошки прогулятись, побачитись, поспілкуватись якусь годинку, поки її <laughs> дитина на занятті, ну, в спортивному занятті. От, буде мати годину спокою тиші без дітей. У мене сьогодні вихідний від материнства. А сина віддала бабі з дідом. І що я зрозуміла, що сьогодні я хочу мати дійсно вихідний. Дійсно, дійсно вихідний. <laughs> Тому що минулого тижня я трошки ем, перебрала зі справами. <laughs> Я собі запланувала, що я хочу поробити різні справи, такі, які я не можу робити разом з дитиною, або які я просто хотіла поробити сама. І це більшість було побутових справ. І під вечір, коли е, сина вже привезли, я зрозуміла, що я максимально втомлена, е, що я вже не хочу нічого. <laughs> Так ще й там наклалось так, що треба було ще заморожувати чорницю. Мені мама привезла три літри чорниці з базару. І я зрозуміла, е, зрозуміла цей урок і цю помилку свою, що а на другий раз, коли я буду мати вихідний, я буду мати вихідний. Я не зроблю більше цієї помилки.
І замість того, щоб відпочити, я тоді просто перетомилась. От тому це такий нагадування собі і всім мамам, втомленим в декреті, що як маєте можливість відпочити, відпочивайте. Тому що, тому що, тому що нам для того вихідні <laughs> дають в більшості. Так, звісно, є дні, коли треба зробити всі справи, треба, все навалилось, треба вирішити просто всякі питання, але от навіть зараз я сижу і так, у мене там я можу, що я хочу в холодильнику помити полички, я хочу перебрати речі в своїй шафі, поскладати, верніше, я хочу там навести порядок на тій поличці, на тій, на тій, на тій. І така, так, стоп. Я цього не роблю через те, що мені дитина заважає, чи тому, що я цього не роблю, бо це не настільки для мене зараз важливо, і воно може далі бути в тому безпорядку, і хай буде, але я відпочину. І я розумію, що та, я це не роблю не тому, що мені син заважає, <laughs> тому що я це просто не роблю, тому не треба це скидати на свій вихідний і м- бути супер-супер продуктивною, суперактивною, суперефективною. Е, можна просто посидіти, бо я зараз сижу, відпочиваю, у мене нема, звісно, цього дивного відчуття, о Боже, я відпочиваю. Але якось так, а що можна просто посидіти, а що можна просто по нічого не робити, от просто поповтикати на дивані, <laughs> так можна? І я себе прям зараз заставляю це робити. Не через мені, звісно, від цього зараз добре і комфортно, але я така просто посидимо, просто поп'ю каву. Зараз просто піду читати книжку, напевно, що. Або щось ще робити. У мене біля себе завжди в такі дні записничок, якому я записую якісь ідеї, планування і все решта, і планшетик, в якому я можу помонтувати відео за бажанням. Але зараз я бачу, я хочу просто почитати. Вже на вулиці чекаю коліжанку на зустріч. А що зрозуміла за цей час, поки була вдома, я начиталась книжку спокійно, спокою, те, що начиталась книжку, але спочатку я не могла її <laughs> читати спокійно. В голові крутилася купа-купа думок, що треба зробити, що я маю зробити, а може щось зроблю, поки малого нема в хаті, а може там зроблю то, а потім я собі сказала, нічого не роби, <laughs> все, що можна сьогодні не робити, не роби. Але таке, так, треба записати, треба записати, бо я забуду, а треба зробити то, а, <laughs> ну, словом, е, чи то бажання все контролювати, чи то якась тривожність, чи що, я не знаю, але таке от крутилося. В кінці кінців я якось дала з тим раду, продихалася і спокійно зачиталася. Я надіюсь, вам цей шум машин не заважає на фоні. Бо я стала на такій якраз точці, де машини їздять. Ось, і Я зрозуміла, що сьогоднішній день я пропускаю через фільтр. Е, якщо цього можна не робити, не роби. <laughs> Це дуже складно. Тому що я все-таки сіла в один момент писати список справ невеликих, які треба по ходу на вулиці зробити, щоб не позабувати, там, закинути гроші на карту, там, роздрукувати е, У З Д, якісь такі нюанси, і так, і ще то, і ще то, і ще то, і ще то, і ще то. Така, зупинись, жінко, зупинись, зупинись цим своїм кількістю справ. Це, це не обов'язково. От розумію, наскільки деколи важко виключитись, навіть коли ніби розслаблена, є всі для того обставини і можливості нічого не робити, розслабитися, а голова працює, голова жужить. Скажіть мені, це тривожність, чи це бажання контролювати, чи це одне і друге разом? <laughs> Намагаюсь дати тому якусь раду. Тому подивимося, наскільки в мене вийде сьогодні пропускати все через фільтр. Якщо можеш цього не робити сьогодні, не роби. Ну, наразі мені добре. Тобто наразі я е, е, відчуваю навіть, що я відпочиваю. <laughs> Ну все, з подружкою зустрілися. А, година пройшла максимально швидко. Максимально якось так бам-бам і вже нема. І вертаюся собі вже додому. З'їла морозиво. Задоволена, хто любить файні льоди і шукає нові смаки. Я страшенно люблю м'яту лимон. Скуштуйте. В гарячі дні вона неймовірно освіжає. Вона дійсно зі смаком якби мохіто. І воно той лимон такий освіжаючий з тою м'ятою взагалі супер. Тому рекомендую цей смак, хто хоче е, щось новеньке спробувати, а це ще не пробував. У мене обід, і він знову в тиші і спокою, і під ютубчик. Та-та-та. І я максимально кайфую. Божечки, як я давно не відпочивала, отак просто, просто нічого не робити. Просто, просто нічого не робити. <laughs> А, ніде не їхати, нічим не займатися, не мати планів. Просто день погнити. М-м, якщо ви маєте можливість, робіть, робіть собі день погнити. Є ще штука, що не завжди день погнити проходить кайфово, деколи сидиш такий, хм, чимось би зайнявся, щось би робила. А інколи день погнити – це день погнити, і він такий добрий. Бажаю вам класно день погнити, <laughs> якщо у вас є таке бажання. А мені смачного і вода до того. Купила от такого кавуниська. <laughs> Що може бути краще смачного кавуна в гарячий день? Обожнюю. <laughs> Хоча вже пора і диньку з'їсти. Щось кавун, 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 кавун. <laughs> А за диню забула. Ще хочу кукурудзу, бо ми вже декілька разів кукурудзу їли, але щось я нею не наїлася. Я нею ніколи не страждаю особливо, але цього року я прям хочу кукурудзу. <laughs> Так було у гінеколога. Все гаразд, слава Богу, ну, все, все, все прекрасно проходить. Вже виписала мені е, направлення на третє У З Д. Боже, як цей час біжить, це летить. Я тільки звикла, що я вагітна, тепер треба звикати до думки, що мені скоро народжувати. І цей виписала мені вже направлення на У З Д, аналізи вже всі там на глюкозу, цей глюкозотолерантний тест. Ох, як згадаю, ну, але краще зробити і, ну, зробити, ніж не зробити, і щось е, проскочить, не дай Боже, якась... Е, чого той тест, скажіть мені, нагадайте? Цукровий діабет гестаційний. От, так що я зараз буду ще запишу відео одне, собі накидала сценарій і навіть насолоджуюсь останніми годинами свого мамського вихідного, тому що вже, три, вже п'ята година, а Юрочка десь мені година восьма будуть привозити. Так що швиденько запишу відео, розвішую одяг, який все-таки кинула випрати, і когось ще можу встигну фільму подивитися, або аніме, або щось таке, щось полежати і подивитися в телефон.
Що ж, наразі завершую я свій влог про мамський вихідний, тому що скоро вже буде повертатися Юрчик додому. В мене вже майже закінчилась пам'ять на телефоні, я встигла ще записати одне відео про підготовку до садочку. Тому воно або вже вийшло на каналі, і воно десь буде, я вам тут прикріплю, або ще скоро буде, тож заходьте на канал, підписуйтеся і ставте вподобайки під цим відео, і слідкуйте за тим, що буде виходити, бо в планах, я там розказувала в процесі, і от зараз вже записане відео про підготовку нашу до садочку. Пишіть в коментарях, діліться своїми думками, пишіть, що вам цікаво, можливо, якісь теми, про які я можу розказати, вам будуть цікаві. Дякую, що подивилися це відео, і до нових зустрічей. Па-па!